Україна чи не єдина в світі держава, в якій володіння всіма видами вогнепальної та травматичної зброї регламентується всього трьома нормативно-правовими актами Ем Ве Ес. Ми єдина в світі країна, в якій досі не вирішене питання законного продажу та носіння вогнепальної зброї. Законопроекти на цю тему з'являються регулярно, але жодного із зареєстрованих за сім років у парламенті документів про зброю так і не було.
Бувають всякі випадки, але вони не ви- не виходять за рамки того, що вулиця на вулицю буде барикади строїти і, і будуть йти з війною. Ні. Зброя повинна для того, щоб захищатися. Але коли безпосередня загроза для життю, то тоді або тебе вб'ють, або ти когось вб'єш.
Скільки ж українців має можливість захищатися за допомогою засобів самооборони? Із сорока двох мільйонів офіційно зареєстрованих постійних жителів в Україні вогнепальною зброєю володіють майже два мільйони людей. І ще п'ятсот тисяч використовують її у зв'язку з професійною діяльністю. Проте на чорному ринку України обертається більше як три мільйони одиниць зброї. У нашій країні легальний показник дорівнює семи одиницям зброї на сто жителів, що забезпечує тридцять шосте місце в Європі. Інша зброя – це тіньовий ринок. дві тисячі чотирнадцятий, рік Майдану та початку АТО, побив усі рекорди попередніх років. Україну накрила хвиля нелегальної зброї. У зоні АТО кількість незареєстрованої вогнепальної зброї обчислюється тисячами, а автомат Калашникова, за чутками, можна виміняти на спиртне або купити за сотню доларів.
І якщо нам дадуть дев'яносто відсотків зброї нашому населенню, наше населення буде ходити автомати тримати, то від цього кількість злочинів не, не зменшиться. Ну, можна підібрати момент того ж і розбійника, грабіжника, який просто ззаді підійде, і ти хоч неси з собою гранатомет, <laughs> і тобі звичайним молотком по голові стукне і забере і гранатомет, і гроші, і все, що ти маєш. Тобто від кількості зброї е, не залежить е, <clears throat> кількість злочинів, які скоюються в державі.
На теперішній складний та невизначений час для України та її суверенітету одним з найбільш обговорюваних в суспільстві питань є необхідність індивідуального та колективного захисту громадян, як від чужоземних агресорів, так і від місцевих бандитів.
Так, бажаючи захиститися, не можна забувати, що в такій країні, як наша, зброя може спрацювати не проти нападника, а проти її власника. Українці зовсім не знайомі з відповідним законодавством, тобто навіть приблизно не знають, у яких випадках і як застосовуються засоби самооборони. Почнемо з того, що неправомірне носіння, зберігання та незаконний продаж вогнепальної зброї відповідно до закону карається ув'язненням терміном від трьох до семи років. На який вирок може розраховувати герой нашої історії, гадати не будемо. Суд над пенсіонером, який застосував зброю для самозахисту, відбудеться завтра. Про результати ми поінформуємо у повторному випуску програми. А поки що нагадаємо про все від початку. В серпні минулого року черкаські засоби масової інформації облетіло повідомлення про наступне. Працівники правоохоронних органів затримали сімдесятидворічного пенсіонера, який із мисливської зброї стріляв у групу нападників.
Про нічне вбивство у Черкасах нагадують ось ці скорботні вінки. Саме тут, біля під'їзду, пенсіонер розстріляв із рушниці компанію молодих людей. Усе відбувалося після опівночі, однак гучні постріли розбудили мешканців усіх довколишніх будинків.
Ну, как только выстрелы были, мы сразу в окна повыглядывали все.
Як було з'ясовано, один з місцевих жителів взяв рушницю і скоїв декілька пострілів по групі молодих людей. Як з'ясувалося, як він пояснює, його перед цим було пограбовано. Він побачив, куди ці люди пішли, пішов додому, взяв рушницю, це, ну, це все знаходиться поблизу, взяв рушницю, зарядив її набоями на, для пострілу на качок і, скажімо так, так, ну, помстився за те, що його пограбували.
Це сталося двадцять восьмого липня о пів на другу ночі. Зловмисники пограбували його просто вулиці, грубо вирвали з рук барсетку, образили чоловіка, забрали кошти. Не згодились навіть на викуп особистих документів. До речі, це була не перша подібна зустріч пенсіонера із молодиками. Чоловік викликав міліцію, оперативність якої мала бути кращою. Що ж, тоді постраждалий вирішив самотужки відібрати свої речі.
Два выстрела было, но я был понятым, когда при описи вот этих всех, э, то две гильзы нашли. Вот одна была возле цветов, а вторая вон там.
Двоє було поранено, ще двоє втекли, а чоловік здався правосуддю.
Забійда – це поважна людина, пенсіонер, працював тривалий час в органах внутрішніх справ. Не тепер, як то кажуть, в корупційний період, а в той період, де люди чесно працювали і відносились до своїх обов'язків. І коли на нього По-моєму, тричі скоювали напади місцеві босяки, жульня, раніше судима, то в кінці кінців, можливо, це стало останній напад на нього, став тою каплею, який, яка затьмарила йому розум, і він скоїв те, що скоїв. Але розслідується кримінальна справа окремо по факту нападу на розбійного нападу на Забейду. І ця кримінальна справа знаходиться, тобто розглядається. По цій справі ще нікому не пред'явлена підозра. Я будемо вивчати матеріали цієї справи. І тоді буде дивитися, що є. Тому що я особа не уповноважена направляти запити в Міністерство внутрішніх справ, щоб мені дали дані про те, судимий, несудимий. Цим займається безпосередньо той орган, який розслідує і встановлює особу. А цим органом є поліція зараз, раніше була міліція, зараз поліція. Розумієте, <clears throat> коли людина скоює злочин в стані неосудності, а саме це було, тобто западала планка. Це справа в тому, що судово-психіатрична експертиза казала, що він скоїв цей злочин в стані неосудності, тобто не міг е, е, да, контролювати свої дії, і в нього умисла не було. Чому? Тому що умисел – це у здорової людини. А коли людина втратила контроль над собою і це викликано неправомірними діями інших осіб, то тоді стан неосудності, буває стан афекту. Ну тут афекту немає. Є, як то кажуть, накопичення цієї енергії, оцих переживань. Як то буває, людина одне в неї, друге накладається, накладається, і відносно нього міліціонера, який чесно прожив своє життя і на пенсії, і тут стосовно нього твориться безпреділ, один розбій, другий розбій, третій розбій, то тут, як то кажуть, останній – це чаша, це капля в ту чашку, хоп, упала зверху, і людина втратила контроль над собою. Це описано в судово-психіатричній експертизі.
В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме липня біля першої години ночі поступив виклик на швидку допомогу, вогнепальне поранення молодого чоловіка по Ільїна, по вулиці Ільїна.
Прибувши на місце виклику, швидка допомога відвезла потерпілого в третю міську лікарню, в противошокову відділення, де через п'ятнадцять-двадцять хвилин цей хлопець помер. Після того, як він помер, речі <clears throat> постраждалого були віддані безпосередньо матері, а в тому числі це ключі, мобільний телефон і ніж. Матері було все віддано. В третій, в третій міській лікарні знаходяться камери, які це можуть підтвердити. У слідчих є можливість перевірити цей факт, так як в третій міській лікарні встановлені камери і співробітники третьої міської лікарні безпосередньо, які знаходились в прийомному покої, віддали ці речі безпосередньо матері потерпілого.
Чи мав право громадянин захищати свої права і життя у збройний спосіб? Відповідь на це питання повинен дати суд, але позиція громадськості схиляється до узаконення права на самозахист у збройний спосіб. У багатьох європейських країнах це загальна практика, тому Українська асоціація правників навіть виступила з ініціативою внесення змін до Конституції України, якими буде чітко визначене право кожного на вільне володіння вогнепальною зброєю. Опоненти легального володіння зброєю все-таки наполягають на висновках, що офіційне володіння зброєю стримує насильство. Чи так це насправді? Практика доводить якраз протилежне.
Міліціонер, який працював і тривалий час, і знав те, що раніше розшук кримінальний працював так, як треба, тобто своя специфіка була, і вони розкривали ці злочини буквально в один момент, то зараз такого немає. Зараз, якщо злочин прямо не вкажуть на особу, що це вона скоїла, то його й ніхто й не розкриє. І він отак от він лежить, заява лежить, чи відкрите провадження, формально щось зроблять, допитають там когось. І на тому діло кончено. І ніхто цей злочин не розкриває і не розкривати не буде. Повинна бути профілактика. Там був дільничий інспектор, там патрульна служба далеко, а дільничий ходить там. І він повинен знати, хто і чого сидить там до пізньої ночі, хто чого і чим займається, чого там п'ють, розпивають, ще щось. Це ж потенціальна загроза для нормальної людини. Якщо випиває десь і ти проходиш, і компанія п'яних сидить неврівноважених, не дай Боже, ще раніше судимих, які не знайшли своє місце, свого місця в цьому житті, то тут зрозуміло, наркотичне сп'яніння, алкогольне сп'яніння.
Грошей нема де взяти.
Тож чи може стати злочинцем законослухняна людина у разі перевищення необхідної самооборони? Так, може. Але тут діють лише правові підстави індивідуалізації відповідальності згідно з кримінальним законодавством, що аж ніяк не пов'язані з суспільним правом особи на самозахист. Американці обожнюють підраховувати і порівнювати. Так ось, дослідження показали, що кожен рік у Сполучених Штатах Америки, де практикує триста тисяч лікарів, через лікарську помилку помирає до ста п'ятдесяти тисяч чоловік. У той же час в Америці близько двохсот мільйонів одиниць зброї, і в інцидентах з його застосуванням щорічно гине майже тридцять тисяч людей. Це означає, що ризик бути вбитим будь-яким лікарем у дев'ятсот з лишнім разів перевищує ризик бути застреленим кимось із пересічних громадян. А зброя, як відомо, за словами містера Кольта, урівнює усіх у правах і грабіжника, і потенційну жертву, і рекетира, і підприємця, і владу, і народ.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.